Всім доброго дня! Сьогодні я розповім про ті партії і фрагменти, які мені найбільше запам'ятались в нашому турнірі перших К М С з шостого по дев'ятий тур. І от перше, що мені запам'яталось в шостому турі, партія Шарапова Поліна проти Руденко Тараса. Партія дійшла до цієї позиції, і я, <clears throat> як і багато глядачів, вважали, що білі скоро переможуть цій партії, бо кінь на Е чотири блокує будь-які спроби чорних провести Е чотири. Єдине, треба якось відсунути цього короля з поля, з полів Д три Е три, де він блокує білого короля, але начебто це якось можна зробити, але оце якось виявилось доволі складно. Партія неочікувано закінчилась нічию, і після її завершення судді, учасники, тренери побігли до бланків, щоб вияснити, як, як же таке сталося. Ну, покажу спочатку, як проходила партія. Після кінь Е чотири, король Е три. Король блокує білого короля, тому мусить стояти на третіх лініях. Кінь Д шість, король Д три. Тепер білий король не може побігти кудись через ферзовий фланг, бо можна, як вказано, програти пішака Ж два, і білі вже будуть е- <clears throat> ризикувати більше, ніж чорні. Кінь Еф сім було зіграно, відповідальний хід, бо дозволяє чорним зіграти Е чотири. І після Еф Е король Е чотири, король Е два, Тарас Руденко знайшов гарний спосіб зробити нічю, зігравши Еф три на Ж Ф, король Еф чотири і на кінь Д шість, Ж два. Король Еф два, Ж один ферзь, відволікли короля і нічия на дошці. Звісно, що після завершення партії всі почали аналізувати цю позицію, щоб зрозуміти, як саме треба було вигравати, тому що у всіх була впевненість, що зайвий кінь проти пішака, при, при тому, що блокованого, мав виграти. Найбільш <clears throat> такий чіткий шлях до виграшу вказав сам один з авторів партії Тарас Руденко, запропонувавши в цій позиції зіграти кінь Ж п'ять. Ідея наступна. Ми напали на пішака Е чотири, тепер чорні можуть або бити на Еф три, або грати Е три. Якщо вони грають Е три, ми граємо король Е один. Тобто Е два тепер взагалі погано, бо ми прийдемо і заберемо пішака. А якщо вони грають король Д чотири замість Е два, то ми граємо король Е два, ставимо коня на H три, щоб прив'язати цього короля. Потім граємо король Д три, кінь переходить на Е два, і в потрібний момент, коли буде цугцванг, ми витісняємо поступово короля від пішака Еф чотири і виграємо. Якщо ж побити Е Ф, то напевно ще простіше, ніж кінь Еф три, хоча кінь Еф три також виграє, ще простіше виграє Ж Ф. Тепер, якщо <clears throat> чорний король продовжує блокувати е- прохід білого короля, ми граємо король же два, кінь е чотири і жертвуємо коня за два пішаки, отримуючи теоретично виграшну позицію. Це був найбільш простий виграш. Але не випускало виграшу і хід еф е, а от на король е чотири оце і є помилка. Король е два, бо тепер навіть якщо зробити якийсь інакший хід, все одно проти же два і же один ферзь захисту немає. Ну, наприклад, там, не знаю, кінь де вісім, же два, кінь е шість, король е п'ять, король еф два, це, звісно, що нічийна позиція. Тому випускає виграш саме король е два. Треба було все ж таки зіграти кінь же п'ять. І в залежності від того, куди відходить чорний король, перевести нашого коня на е один чи е п'ять. Смисл в тому, що треба забрати поле де три у чорного короля, щоб він не міг е, стояти на цих полях і був змушений якось відійти на інші поля. Ну, наприклад, якщо вони грають одразу король е три, ми граємо король е один, король де три, кінь еф три. І тепер забираємо поле де три з поля е п'ять. На король е чотири дуже важливо, що є хід ще кінь це чотири, тепер вони грати еф три не можуть через кінь де два. А у випадку король де три, кінь де три, король е три, кінь еф три, ми можемо досягнути оцієї позиції, яку ми ще побачимо і в іншому варіанті. Тобто білі хочуть досягнути цієї позиції. Якщо ж на кінь же п'ять чорні грають король де три, кінь еф три, тобто ідея на король е чотири знову почати рухати свого короля, тому чорні мусять не давати цього робити. От білі швидше досягають цієї позиції, і тут треба розібратися, як же все ж таки вигравати на король де два. Хто хоче потренувати своє вміння розв'язувати позиції в ендшпілі, рекомендую зупинити там на хвилину, на дві цю позицію і вирахувати виграш за білих. Ну а хто вже це зробив, то покажу, що треба було зіграти кінь це два. Тепер, якщо король б'є, ми граємо одразу король е два. Якщо вони грають король де три, ми граємо король е один, жертвуємо цього коня. Щоб на король це два зіграти король е два, король це три, король еф три і знову захопити ключові поля. Тобто ми виграємо таким чином. Тому дуже цікава і, на мій погляд, корисна позиція для коневих закінчень. Але <clears throat> не тільки були цікаві закінчення, були також цікаві комбінації. От якщо ми подивимося на цю позицію, то ми побачимо суттєву домінацію. В чорних два слони прострілюють королівський фланг білих, але трішки не так, отак. Тури атакують на королівському фланзі, тура атакує по лінії Є, тобто всі чорні фігури стоять ідеально. І це, звісно, що мало трішки е- е, занепокоїти білих, і вони мали зіграти більш уважно, ну, наприклад, слон де два. Хоча і тоді я певен, що в чорних велика перевага. Але вони зіграли кінь це чотири, і також пропоную зупинити е, відео, подумати над цією позицією. Тут є декілька виграшів. Мені більше за всього подобається комбінація спочатку на відволікання тура е один. Через зв'язку ми відволікаємо ферзя, потім граємо тура же два, король еф один, і тепер заманювання. І на король же один, ферзь аш один. Цю партію грали білими Роман Прожога, чорними Григорій Работін. Тому Григорію Работіну вдалася отака гарна комбінаційна партія. Також були цікаві дебютні е- перемоги. <clears throat> Покажу фрагмент партії Гуров Олексій білими, Поліщук Ярослав чорними. Ярослав розіграв в останній час дуже популярний варіант. І от на це три головний хід треба було грати де п'ять. А Ярослав зіграв кінь це шість. Як ми побачимо в подальшому, цей кінь, ну, це такий хід конем, це лише тільки втрата темпу після де чотири. Це де, це де, де п'ять, Е Д, ферзь де п'ять, кінь попав. Спочатку ферзь попав під темпи, потім кінь попав під темпи. І звісно, що зробивши два ходи назад, чорні отримали дуже погану позицію з дебюту, але е, використав її Олексій в дуже витонченому стилі. Після кінь еф шість, тура це один. У відповідь на же шість він зіграв кінь а чотири з дуже цікавою загрозою зараз слон це сім і кінь бе шість. Е, відбивати цю загрозу, чесно кажучи, не дуже зрозуміло як. Ярослав Поліщук вирішив зіграти кінь де п'ять. Також пропоную зупинити тут е, відео, подумати там декілька хвилин і відшукати найбільш точне і красиве рішення. Ну а для тих, хто це вже зробив, покажу, що найбільш точний хід ферзь де п'ять. Це краще, ніж тура це вісім, ферзь це вісім, ферзь де п'ять. Ми виграємо дві фігури за туру. Звісно, що в білих перевага, але чорні ще якось живі. Можуть е, о, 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 оказувати якийсь супротив. Після ж ходу ферзь де п'ять, красива жертва ферзя, ферзь де п'ять, тура це вісім, король не може йти на де сім через кінь бе шість. А у випадку ферзь де вісім буде удар на де вісім і тут кінь бе шість. І грати тура а сім не можна через те, що впіймають отак туру. Тобто це така от дуже цікава комбінаційна партія, яка вдалася Олексію Гурову. І останній приклад, який я ще покажу, це гра лідерів на тему, як важливо не залишати фігури е, незахищеними.
Білими грав <clears throat> Максим Євдокімов, який з дебюту отримав величезну перевагу, чорними кандидат в майстри з Чернігова Ігор Третяк. Максим зіграв ферзь еф два, напевно, захищаючись від загроз по цій діагоналі, і Ігор зробив перший необережний хід тура це вісім. Після тура це вісім, слон це вісім, слон на це вісім став незахищений. Знову рекомендую тут подумати, як грати. Ну, а той, хто знайшов, напевно, знає, що тут треба зіграти слон аш сім з ідеєю на король аш сім, ферзь це два шах. І на подвійному ударі втрачається слон. От. Ігор замість короля аш сім після слона аш сім зіграв ферзь це сім. Напевно, швидше вигравало ферзь аш чотири, але достатньо для виграшу і ферзь це два. І після розміну, ну, в білих виграна позиція, зайвий пішак, але чорні спростили реалізацію, зігравши а чотири і ще більше послабивши пішака. Після розміну і ходу же п'ять виявилось так, що кінь просто прийшов за цим пішаком, його з'їв, потім з'їв пішака а три і цим партія закінчилась. Ну і залишилось трішки розказати нам про, вам про переможців. Переможницею турніру стала Божена Піддубна. Як бачите, дівчина з дипломом та медаллю зайняла перше місце. Звісно, що по грі грала дуже-дуже гарно і тому видно, що грає гарно. Ми вітаємо з першим місцем. Друге місце посів Максим Євдокімов. Також показав серйозний рівень гри і довів всім, що він дійсно грає вже на рівні кандидата в майстри. І третім призером став першорозрядник, першорозрядник Єгор Гаврилюк, який справив дуже приємне враження і певен, що також скоро стане кандидатом в майстри. Серед дівчат на першому місці Поліна Шарапова, також грала дуже добре цей турнір. І на другому місці Аліса Яблонська. Ну, ще багато в нас було призерів, про це докладніше читайте в нашому описі в Фейсбуці. Ще будуть багато турнірів, на які ми вас запрошуємо. Всім дякую і до побачення.